Всім привіт! Сьогодні ми завітаємо на новорічний асортимент, на новорічний шопінг до Метро. Давайте переглянемо весь асортимент, який там є. Також обов'язково з цінами. Все покажу, про все розкажу, тому не забувайте про підписку, про лайки, про коменти. Дуже всім вдячний за підтримку. І давайте починати і дивитися, що ж там у нас таке цікаве та смачненьке є. Так, заходимо. І дивимося, що ж тут у нас є прямо в самому вході, на самому вході. Так. Дивіться, якийсь набірчик. Це Пасха. І якесь вино, напевно. 400 гривень такий далі. Отака також, я не знаю, як це правильно, булка назвати, чи Пасха, 279 гривень. Отакий ще набірчик, Пасха і вино, 489. І такий за 1000 взагалі там і печиво, і чай, напевно, якийсь, і шоколад, і оце вино, і Пасха, ще гігантська коробка.
Вот. Такі. По 599, якщо за одну, 479, якщо брати дві. Отакі також по 789. Такі піроженка, багато такі можна взяти, якщо в гості йти, такі ціни. Так. Ой, скільки тут цього, зараз будемо дивитися. Так, отакі будиночки. Це підсвічники, я так розумію, є. 299 гривень за одну штучку. Це медична маска. Ще ці панетони є. Отак, не буду про них довго, бо такі швидесенько показав. Так. Далі дивіться, такі в шапочках є. 200 гривень за штучку, якщо берете більше, то самі бачите, да? Отакі от є. Вони великі. 150 грам. Так, ціну так показую. І тростинка. Отака. Так. Далі, давайте я покажу пакети. Такі є різні пакети. От 89, 79, 49. Якщо берете більше, то будуть знижки такі 29, 299. Отак. Ну, ви ціни, якщо що бачите, можете ставити на стоп-кадр. Так, тут ціни не бачу. Не бачу, але є папір. Так, отакі пакети. Не буду дуже довго на пакетах. Так, отакий папір 69. Отакий 129. Ну, тут багато різних дизайнів. І такий 59. Ось багато ще паперу.
Отак от, щоб ви собі бачили вже. Ну, туди, тут можна постояти, повибирати, є багато. Просто на такому не хочу довго зациклюватися, хочу вже переходити до такого більш цікавого. Тут також, бачите, всякі для творчості, для пакування подарунків, відкриточки. Отак от швидесенько таке покажу. Зараз будемо на такі всякі штучки переходити, буде вже довше. Так. Посуд. Отакі тарілочки. 169, 200 такі. Так, такі без цінничка, напевно, також 200. 249 така, 189 така і 149 така. Не знаю, так от в руках якось, ну, якісно, не знаю. Непогані начебто. Так, от такі миски по 169. Ну, оптову ціну вже бачите. Чашечки по 169 такі маю. Ой, маю, кажу, є в наявності. Так, тарілочки. Чи це чашка така, чи це набір? Ну, от, 299. Невже за одну таку? Якось дороговато, начебто. Так, отака тарілочка. Так, отакі миски по 129, на цю ціни немає, але прикольно виглядає. О, 149, 199 і така велика 249, яка там стоїть. Отакі мені взагалі подобаються по 249, 149 і 100, також 149. Ну, вони такі зовсім пласкі. Так, йдемо. А, дивіться, ще такі класні є. Це, я так розумію, бомбочка з какао. Наливаєте гаряче молоко, кидаєте цю бомбочку, і у вас буде ароматний напій. 249 від двох штук по 200. О, отакі стакани, то взагалі бомба. 129 гривень, якщо дві берете, 89 взагалі вигідна ціна. Отакі. Отут трубочку берете. Вони всі одного. Оце взагалі огонь. Супер. Так, ну такі тарілочки показував. Це що? Аромадифузери, да? А, ні, то також стакани такі, дивіться. Яка їх вартість? Такі зі сніжиночками, прикольні. Їх вартість 100 гривень. Якщо берете від двох, 69, взагалі гарні ціни. На це так. Це не новорічне, просто декор. Швидесенько прийду 100. Отака ваза. Не бачу. Отака. Також, ну, це не новорічне, тому я так просто покажу, що є вони. Далі гусі обнімусі. Це такі 90 см 500, 130 900. Вони класні, м'якусінькі. Так.
Отакі ведмедики по 799 гривень. Отакі вони великі, прикольні. Так, далі, дивіться. Ой, Діди Морозі ці класні. Гляньте. Отакий Санта. Вони зовсім легкі. Просто така фігурка. Їх тут багато. По 400 гривень. Ну, вони тут трошки відрізняються, але як таких особих тільки в кольорах. Ой, гляньте! Боже! Чудо яке! По 200 гривень такі. І ось ще є іншого дизайну. Також по 200. Боже! Оце взагалі чудо чудне. О, великі є по 500. Вообще огонь. Це отако по 500. Вообще вони суперські. Так, по 499 гривень отака скринька Санти є. Імейл ставити. Вообще супер. Ще оці Санта-Клауси. Так. О, дивіться, різні тваринки по 200 гривень. Класні такі на ялиночку іграшки. О, олень, боже, яка краса. Це гноми. Вони не складаються, ні. По 600 отакі. І по 400 менші. Краса вообще, мені все так подобається. Так. Там трохи пізніше пройдемося. Так, дивіться, це хто хоче такий Барбі Новий рік. Оце така як мішура, тільки з пер'я. 499 гривень за оцю. Здається, дороговато, але вона виглядає дуже прикольно. Є ще біленька за 300, дешевше. Так, бабочки такі по 149. Це, ага, це запаковані оці йдуть. Отакі по 59. Прикольно виглядають біленькі, синенькі і рожевенькі. Все повторюється. Оці взагалі дуже класні, няшні. З чолочкою ще такою за 99, оптову ціну бачите. Так, оці такі принцесочки є. Принцески, балеріна. Так, по 99. Від трьох штук 79. Ще по 99 такі лебеді, дуже класні. Це скло начебто. Начебто як скло. Ще балеріни. І по 100 отакі. Красивезні. Так. Отут ще такі пташечки. 149 гривень це за одну пташечку. Це, мені здається, дороговато. Так, ще ангелики такі. Ось такі милі по 200.
І отака 99. М'якенькі іграшки є по 79. М'якесенькі, класні, прикольні. Так, ну, оці ще птічки є. Так, тут вже все. Далі серебристе таке все. Оці, я так розумію, бабочки 79. Це вони також по 79 бабочки. Так, 59 такі сосульки. 249, ого, це скло, напевно, отакі. Зірка 249. Бант 249. Такі, як гірляндочка 400. Далі, отакі по 50 сніжинки. Та всякі такі іграшки. Я так розумію, вони по 59, а по 79. По 79, по 59, я отак вам покажу. Ну, так, тут вже пройшлися. Далі, оце по 100 такі. По 200 отакі вони стеклянні. Далі, набір таких сніжинок. Ну, такий зовсім дешевий 59. Такі. Далі кульки такі по 100, але вони легкі, то що пінопласт, по-моєму, не знаю. Ну, не скло. Далі. Так, 149, отака гарна краса. 100 гривень отакі скляні. І отакі диско-шари по 79. Такі прикольні. По 79. Так, тут все. Йду на наступну сторону. Так, як я казав, там ми пройдемось далі. Отакі кульки. Це. Ой. Випадково. Так, не зламалося нічого. Так, 39 така. Ну, вони легкі. Отакі по 39 і по 39. Далі бабочки 79. І ще стрікози також по 79. Отакі, дивіться, які принцески. 149 літаючі. Отакі набори кулічок. Ой, гляньте, Санта-Клауси. Оці класні 149. Ведмедики по 100 гривень, також прикольні. Ще такі сніжинки по 59. Такі кулечки по 200. Такі по 99. Раз і два. Так. Показав далі. По 200 гривень отакі йдуть. Ще отакі по 200 також скляні. Краса така. Так, 200 то вже такі були. Це вже, напевно, повторяється. Такі ще по 200. 200 такі. По 100 такі. Кульок багато. Так. Підсвічник скло. Отакий от. Є в різних кольорах.
Така краса. Великий асортимент насправді. По 49 гривень. Так, отакий ще підсвічник за 200 скляний. Також прикольно виглядає, але це для них потрібна велика свічка. Ось в трьох різних кольорах є в наявності. Так, далі. Тут де у нас є таке білесеньке. 200 гривень отака. Я не знаю, як це правильно назвати. 200 отака. Ці також, напевно, по 200. По 100 білочки такі. Ну, тваринки різні. Ведмедики, олені. 79 гривень отакі. Бачите, їх вивісили. Оці такі, бачите, як будто м'якенькі, але ні, вони такі. По 80. Ну, не м'якенькі, більш остренькі. Так, по 100 гривень такі кульки. Що м'ячики внутрі. Так, по 149 такі гарнюні. Так, це такі самі, да? Ні, це по 200. Такі більш великі. Ще по 200 такі. Отак от. Отакі пташечки по 300. 300 гривень. Мені здається, тут дуже дорого для таких. Є що дуже дешево, є, мені здається, дуже дорого. Так, 100 гривень отакі. Такі я показував. Так, це з біленького. Далі вже таке йду більш дешевше, отакі малесенькі. Є сріблясті, є звичайні, синенькі по 9 гривень. Якщо брати від 3 штук, по 7,90. Такі по 20, якщо брати від 3 штук, по 15. Так, ще серебрісті, такі самі ціни. Так, показую. Так, отакі по 29, від 3 штук по 23. Ой, ці малесенькі. <laughs> Такі прикольні. Так, вони йдуть по 19, якщо від 3 по 20. Ой, по 15, перепрошую. Такі дискошари по 119. Краса яка. Так. Йдемо далі. Отакі зелені, також така сама ціна. Всі блискучі, отакі є. Далі червоні, маленькі блискучі і великі. І є отакі ще золоті, і отакі золоті. Так, і великі кульки є по 300. Я не знаю, які ціни. А, це зовсім велика, трохи менше 119, такі серебристі є. Коротше, прям вообще їх тут повно. І ще по таким самим цінам золоті. Далі, отакі ялиночки 169. Ну, вони такі не дуже виглядають, не по-справжньому. Також їх багато. А ось ще якісь ідуть. Вони, так само, тільки ці розпаковані, напевно. Так, ось ще такі ялинки по 169. Далі такі набори по 400. По 400, такі по 100.
По 100. Так, дивіться, олені такі. 300. Привіт. Так. Ще такі також 300. Я кажу привіт. Так, і отакі є, дивіться, по 59, якщо від трьох штук по 47. Отакі. Далі верхушки по 100. І отакі наборчики по 149. Ага, ось що, хотів вже йти далі, пропустив. 500 гривень такий набор великий. Ой, такі, дивіться, в кульки, а в кульки багато. Вони по 60 гривень такі. Серебристі і червоні. Покажи, що ти тут набрав. Так, ого, це адвент-календар. Так, далі такі котейки є по 570 сантиметрів. Оці такі, дивіться, які класні, класні. По 300. Тобі нравиться новорічний декор? Огонь вообще. Гляньте. По 40 гривень. Отакі. Ну, це звичайні, вони кожного року є. Показую ціни, які. О, отакі. Думаю, тут нічого такого нема. А це що внизу? А, це такі, що підвішувати, по 49. Далі така також, як гірлянда. Ось це м'яка.
А таку не надо?
Дивіться, яка вона. Це м'якесенька.
Дивись, такі.
По 149 така є. Далі покажу, які ялинки. 199 гривень така ялинка. Дивіться, можна компактно взяти і поїхати. А?
600.
699. Далі така більша 1499. Ось такі більш реалістичні 6000. Хоча ні, також вона не дуже реалістична. Тут, бачите, є така, а є така. 6 тисяч, мені здається, це неоправдана ціна, бо гляньте, тут в переміжку. І така 8 тисяч. Ну, такі собі, чесно кажу. І по тисячі отакі. Ой, гляньте, тут красиво обірнули. А, це вона вже одразу з гірляндою, ціни бачите. Так, яка тут прелість, гляньте. Отакі всі по 100 гривень йдуть, якщо від трьох штук по 79. Сніговички, Санта-Клауси, Санта, носочки, сніговики, кендікейни, ялиночка, лускунчик оцей ось. А ні, то солдатик. Оці сніговички по 79 гривень шишечки. Ну, це бачите, такі як підвіска одразу декілька. Бантики по 249. Отакі по 149. Оці гляньте, які класні, по 149. Це як мухомори. Краса красою взагалі. Так, по 79 гривень отакі кулечки. Це пластик. Пластик. І ось.
Краса по 4. Так, 500 гривень такий набір. По 149 отакі колокольчики. Приїжджай. Так, отакі по 100 гривень кульки, отакі по 200. Так, отакі по 500. 800 взагалі, то, скоріш за все, скло. І по 400 такі. Так, <gasps> оце треба, думаю, взяти. Гляньте, яка змія. 40 гривень всього. О, отаку зелену. Супер. Оце не добрать. Так, ну тут я показував, отакі є. Тут багато всяких взагалі. По 100, то тут можна надовго застрягнути. Тому я так швидесенько. Оці гляньте, боже мій, яка краса. По 300 гривень це скло. 249 бургери такі. Отакі шампан. Ой-ой-ой, гляньте, яка краса, по 200. Отакий я в Тіктоці бачив, 249. Сумочки, просто подивіться, яке все чарівне. Ну, тут показувати, не перепоказувати. Гляньте, боже, яка краса. А тут, ви подивіться, ой-ой-ой, гляньте. А! 249, подивіться, Дід Мороз. А по 200, боже, таке все чарівне. Ой-ой-ой, а тут дивіться з ведмедиком. Отака мишка є, 200. Боже, яка краса. Я не можу. Таке все гарне, такі грибочки по 249, такі кендікейни 149, 149, 7, по 80 отакі йдуть. Отакі далі набори, це скло по 400. Отакі, як ми в інших кольорах бачили, по 149 і по 400 такі, це на верхівка, на ялиночку. Так, ось давайте подивимося, що тут за солодкі набори ми з вами пропустили. Так, то не новорічне, все, то нас не цікавить. Так, ціну бачите. Оптом вигідно закуплятися. Отакий. Далі, отакий. І самий, ні, оце самий дешевший, це дорожчий. Хоча по виду, да, цей дорожчий, але вага менша. Чого так, я не знаю. Так, тут я вже показав. Ну, алкогольне ми показувати не будемо. Так, мимо пройду. Так, ідемо тепер на це все дивитися. Чесно, кружечки, ой-ой-ой. Так. Поїхали. Я вже в предвкушенні. Так, це сервірувати стол по 149 такі йдуть. В трьох кольорах. Скатертини різні є. Ну, я так покажу, щоб і ціни було видно, але вже розміра не буду казати, бо то буде відео на дуже довго. Я так стараюсь швидесенько. Дуже м'який пледик. 1300, прикольний. От розмір його показую. Отакий м'якесенький плед 80. 80, кажу, 800, 900, можна сказати, розмір показую. Є в трьох кольорах.
Так, тут ми були з вами. Так, свічечки йдуть 249, 149. Отакі свічки. Отакі по 249, по 299. Це такі аромадифузори 349, 249 і 249. Отакі. Також ще такі свічки є. Ну, вони такі собі не дуже виглядають. Такі віночки. Так. Ой, це така. Ні, то підсвічник, але важкий капець. Так, в чотирьох кольорах 399, 300 гривень. Так. Так, такі підсвічники по 249. Ті лампочки, не знаю, таке собі. <gasps> Ой-ой-ой, чашки 169. Так, по-любому собі якусь беру. Олень. Дід Мороз, ну Дід Мороз у мене є, тому, напевно, беру. Яку беру, яку беру, напевно, зі сніговиком. 100% собі прикуплю. Все, я її ще відклав собі. Так, отакі набори чашки та цукерки. Такі великі чашки. Ціни бачите, ставте собі на паузу. Отакі по 100 гривень. Краса яка чашка. Так, статуеточки отакі. 300 і такі <laughs> ведмедики 400. Краса. Так, ну тут щось не дуже понятно. Такі 200 кульки. Таке, бачите, гірлянд не дуже. Це ось така гірлянда. 6349. Отака 2. Ну, тут я таке не дуже розбираюся, тому то я так підзнімлю, може, кому треба. Ялиночки, мішечки. Така ялиночка, така. Ой, ну тут просто що віночки то таке, не дуже попитом цей, то я їх так швидесенько пройдусь. Кожен там собі вже буде бачити ціни. Так, 200. Банти такі по 700. Ну, такі. Далі Санта-Клаус 249. Шапка така. Не бачу цінника. По 500 такі коврики. О, отак от заснімлю. Всяка підсячина. Так, льодянки, сковзянки є 200. М'ячки, ялиночки, оце всяке ще таке. Так, адвент-календарі, отакий 384, 1399. Ну, адвент-календарі є великий асортимент. Кому необхідно, заходьте.
Вот это точно будет большая.
Угу. Я теж, коротше, я вже замовила алкоголь, замовила каву, трошки, коротше, там на
Отакі є Лего адвент-календар.
буду.
Отакі багато новорічних цукерочок. Лукас. Це що? Адвент-календар? Ні.
Такі ще є. Оці класні. 429. Смачний шоколад, я вам скажу, точно знаю. О, 629. Але я замовив у людини, яка з Європи відправляє, такий за 580 дешевше. Ще адвенти. Адвентів є асортимент. Отакі Равлик Боб і адвент-календар 467. Оцей ось. Равлик Боб. Цікавий. Так, отакі ще всякі Санта-Клауси, Діди Морози. Оце льодяник прикольний. Так, такий набір 80. Ще, я не знаю, це до Нового року не відноситься. Отак, швидесенько я проходжусь, бо тут дуже великий асортимент. Так, щоб ви собі розуміли приблизно, що тут є. Так. Отакі ще цукерочки 280. Отакі карамелічки, цукерочки 129. Такі рошенівські по 49. По 18 такі на акції зараз, по 61 вообще великі. Подаруночки. Ну, Рошен, то, якщо що, буде окреме відео з самого магазину, тому я так швидесенько проходжусь по асортименту, то, що є тут. Ага, великий асортимент подаруночків. Я так показую швидко в темпі. З Рошеном буде окреме відео. Сподіваюсь, сьогодні встигнемо. Так, отакі 279 і такі 349. Так, отакий АВК 464, 300 шарм. Це що, адвент-календар? Ні, це метро. Колаборація якась. А, хатинка 800, 419 такий великий. І ялиночка така 85. Все, на цьому новорічний декор закончився. Дуже швидесенько показав. Дякую за перегляд. Все, всім па-па. Підписуйтесь на мене та чекайте наступних відео.